Доброго ранку, любі дітки! Доброго ранку, шановні дорослі! Сьогодні перше заняття з підготовки руки дитини до письма. Що ж це за вид діяльності? Це що? Просто відкрити якийсь зошит, посадити дитинку і сказати «пиши»? Ні. Категоричне ні. Ця робота не обмежується лише графічними вправами ось в таких зошитах. Ні. Рука дитини поступово розвивається в процесі різноманітної діяльності. Це малювання і ліплення, аплікація і конструювання, це ігри з піском та глиною, але це і спортивні ігри, спортивні вправи, це ігри з м'ячами, зі скакалками. Цей перелік можна довго продовжувати. Звичайно, в садочку дуже багато таких посібників, ігор для розвитку дрібних м'язів п'ясті рук дитинки. Але дуже багато вправ, дуже простих посібників ви, любі батьки, можете зробити з дітками вдома самі, а вони вам допоможуть. Лише дайте їм простір для роботи руками. Швидко плине час. Через рік малята стануть школярами. І саме від вас, шановні батьки, залежить, чи буде їм цікаво готувати і руку до письма, і готуватись до математики, до читання, до всіх-всіх цих важливих вправ. В садочку ми будемо працювати в однакових зошитах, але ви можете взяти ось і такі, і різні-різні. Головне, щоб дитинки було цікаво. Це якщо брати просто графічні, так, вправи. Вони різні, в різних зошитах, по-різному намальовано, але вони всі готують до школи. Який би зошит з підготовки руки до письма ви не взяли, там завжди є ось такі пальчикова гімнастика, різні-різні види. Кожного дня, якщо ви будете вдома це робити, можна з дитинкою спочатку зробити пальчикову гімнастику. Особливо це стосується тих діток, які будуть з нами працювати онлайн, але не ті, що ходять в садочок. Тим, звісно, буде простіше.
Ось цікава гра з прищіпками. Це можна самим зробити. Дивіться, виготовити, і дітки будуть розвивати свої пальчики. Це дуже просто, дивіться, розкривати, закривати, бачите, все. І можуть вони самі це робити, різні фігурки. У нас є багато різноманітних шнурівок, ось дивіться таких, але їх теж можна виготовити самим. Різні пазли, доміно, все, що дітки роблять руками, це все готує ручку дитини до письма. Ну що, наша плідна праця починається. І роботи в нас не початий край. Бажаю вам успіхів і дітки, і дорослі. До побачення!